Вітаю глядачів телеканалу ен ем це. В ефірі «Нікополь сьогодні». В студії працює Алла Масайло. Із наших новин ви дізнаєтеся про головні події тижня, що минає. Сьогоднішній випуск ми розпочинаємо з розповіді про дитячий садок санаторного типу, який спеціалізується на лікуванні дітей з ранніми проявами туберкульозної інфекції. Напередодні дня боротьби з цією хворобою до закладу завітав мер разом із депутатами від партії регіонів. Гості подарували закладу пральну машину. У дошкільному дитячому закладі санаторного типу номер тридцять три «Журавлик» виховуються сто десять діток, які мають ранні прояви туберкульозу та інфекцій. Для їх лікування тут є всі умови. Фахівці проводять оздоровчі заходи, спеціальні процедури для того, аби укріпити здоров'я малюків. Заклад повністю забезпечений відповідною матеріально-технічною базою. Проте не вистачало садочку нової пральної машини, яку подарували представники міської організації партії регіонів.
Об этом подарке мы мечтали уже много лет. Дело в том, что то оборудование, которое есть в детском саду, давно вышло уже из обихода, потому мы вынуждены были обратиться к партии регионов. Вот, на нашу просьбу сразу откликнулись, и вот, пожалуйста, на сегодняшний день у нас есть стиральная машинка.
Оглянувши приміщення, міський голова Руслан Токар залишився задоволеним навчально-виховним процесом та пообіцяв посприяти у встановленні спеціальної соляної кімнати.
Сделаем на базе э, садика так называемую соляную комнату. Так, как аналоги уже есть в Никополе, вот соляная комната такая местная, локальная. Плюс мы решили о том, что в этом садике, как санаторном, мы на определенных группах проведем и установим кондиционер. Они тоже здесь как бы будут очень нужны, потому что вентиляция, опять же, дыхательные все проблемы у детей. То есть здесь, ну, как бы вопросы определенные по ходу решили.
Батьки та адміністрація дитячого садочку подякували гостям за подарунки, а малеча підготувала невеличкий концерт. Без гучних промов, спалахів фотокамер та навіть червоної стрічки скромно в колі колег та співробітників відкрили палату інтенсивної терапії у гінекологічному відділенні Нікопольської лікарні номер один. Необхідність удосконалення реанімаційної допомоги хворим спонукало адміністрацію гінекологічного відділення вишукати можливості для свого розширення. Перш за все було зроблено перепланування приміщень, у результаті чого отримали велику палату і кімнату для спостережень із оглядовим віконцем. Крім того, адміністрація організувала надання цілодобової реанімаційної медичної допомоги двома лікарями-анестезіологами.
Здесь будут находиться тяжелые больные после оперативного лечения. Помимо того, что надо было в этой палате интенсивной терапии сделать ремонт, сделать комфортные условия пребывания как для больных тяжелых, так и для сотрудников больницы, которые будут наблюдать за этими больными, оказывать им медицинскую помощь. Стал вопрос и оборудования, это тоже очень серьезно для такой палаты.
Свою частку в розвиток медицини зробив і депутат міської ради від партії регіонів Сергій Марченко. Він за власний кошт придбав і передав у користування відділенню чотири багатофункціональні напівавтоматичні ліжка.
Мы с предприятием, которое делает медицинскую мебель, тесно сотрудничаем. Мы они поставляем туда трубы, и они выпускают мебель. Когда я узнал, что э, в том числе они делают медицинскую мебель, я решил, это уже было три года назад, решил сделать подарок для здравоохранения. И Я еще раз повторюсь, это четырнадцатая кровать, которую я подарил, это была и кардиология, это э, тоже интенсивная терапия э, в реанимацию кардиологии. И теперь э, четыре кровати для э, женщин.
Відкриття новоствореної палати анестезіології та інтенсивної терапії забезпечить комфортні умови лікування, і тепер медики матимуть змогу оперативно надавати кваліфіковану допомогу у складних випадках пацієнткам з тяжкими патологіями. Цього тижня відбулася зустріч громадської організації «Діти війни» із представниками місцевої преси. Під час спілкування із журналістами вони розповіли про плани роботи на рік та про те, як допомагають мешканцям вирішувати їх повсякденні питання.
Громадська організація «Діти війни» налічує більше чотирьохсот нікопольців, які беруть активну участь в житті міста. Як розповів новообраний голова організації Володимир Дима, члени правління намагаються допомогти усім, хто звернувся за допомогою. Так, завдяки перемовами на десять відсотків удалося знизити ціни на послуги, що надає одна ритуальна фірма, всім, хто має статус «Діти війни». Також члени організації опікуються проблемами безкоштовної медицини і якістю надання медичних послуг. Вони неодноразово зверталися до керівництва країни переглянути рішення щодо ряду соціальних програм, які регулюються на державному рівні. В ході прес-конференції було зазначено, що, не дивлячись на внутрішні негаразди, які пов'язані зі зміною керівництва організації, вони і надалі працюватимуть у звичному режимі та надаватимуть допомогу усім, хто цього потребує.
На початку навчального року в школах було обрано президентів, які займаються реалізацією програм учнівського самоврядування. А для стимулювання юних управлінців громадська організація «Нікопольський центр соціальних проєктів» ініціював конкурс «Президент двадцять тринадцять». Кожна школа вела науково-дослідницьку роботу, і тепер свої проекти учасники представили на розсуд журі.
На початку року президенти шкіл шляхом жеребкування отримали окрему тему соціального проекту, над якою потрібно було провести науково-дослідницькі роботи. Теми є актуальними для міста.
Тема моего проекта – это працевлаштування в місті Нікополі після закінчення вищих навчальних закладів. Работали мы очень долго над проектом, помогал весь мой школьный парламент, работы было очень много.
Мы пришли к выводу, что было бы интересно создать нашу детскую газету для молодежи именно, потому что, ну, в газетах, которые есть, существуют в нашем городе, недостаточно осветливаются проблемы, то есть, ну, именно молодежи.
На думку організаторів конкурсу, уміння молодих людей самостійно упорядковувати своє життя, притримуватися активної життєвої та громадської позиції сьогодні є запорукою досягнення успіху у дорослому житті.
Треба любити своє місто, наскільки треба тут жити, працювати, залишатись, вирішати, вирішувати наші питання.
Конкурс проходить в декілька етапів. Учасники, окрім захисту соцпроєктів, вже змагалися в інтелектуальних іграх «Що, де, коли». На них ще чекають спортивні змагання, після яких буде обрано абсолютного переможця за сукупністю отриманих балів за всіма критеріями. Він отримує головний приз – відпочинок у Болгарії, а учасники, які займуть призові місця – цінні подарунки.
Нікопольські школярі відпочивають на канікулах з двадцять п'ятого по тридцять перше березня. У режимі канікулярного часу в місті діють гуртки, спортивні секції, клуби за інтересами та інші творчі об'єднання. Крім того, під час відпочинку малеча взяла участь у різноманітних масових заходах, серед яких і відвідування лялькових вистав. Традиційно за підтримки міського голови, керівника організації партії регіонів Руслана Токаря до Міжнародного дня театру відділ культури, сім'ї та молоді разом з соціальними службами організували свято дітям-сиротам та тим, хто виховується у сім'ях пільгових категорій. Переглянути лялькову виставу «Айда Буратіно» у виконанні артистів Дніпропетровського міського театру ляльок прийшли більше вісімсот маленьких нікопольчан. У виставі немає жодного негативного персонажу, адже грають комедію всі герої позитивні та веселі. Руслан Чистяков, Папа Карло, з десятирічним стажем. Це його перша і одна із найулюбленіших ролей в театрі. Каже, найскладніше під час спектаклю втримати увагу непосидючих дітей та вести їх по сюжету вперед.
Зритель у вас хороший, а, смотрит отлично. Н- Никто, по-моему, не выходил из зала, я за всеми наблюдаю, слежу. В общем, все остаются, внимательно слушают. Это очень важно для нас, чтобы внимательно слушают. А если внимательно слушают, то значит, они и понимают, о чем идет речь. То есть это очень э, для нас тоже важно, что информация была не только развлекательного а, характера, но еще и образовательного. То есть детки слушают, понимают. Это очень приятно. Идею уже сказки или мультика уже увидели детки. Мы хотим, чтобы не повторить, это будет не так интересно. Они просто посмотрят то, что раньше видели. Поэтому мы приносим, конечно, свою версию.
Дніпропетровчани вже не гості, а скоріше добрі друзі нікопольської дітвори. Артисти люблять місцеву публіку, маленький глядач дуже уважний та щедрий на аплодисменти. Кожного разу відвідання лялькового театру для дітей не лише розвага, а й джерело непередбачуваної кількості емоцій та безлічі тем для обговорення після перегляду вистави.
Я смотрела сегодня сказку э, про Буратино. М- Мне понравился самое больше Буратино, потому что он смешной, веселый. Я э, и не знаю, что еще на свете есть люди, этот, э, которые, ну, врут, и он доверчивый сильно.
Алевтина, что ты сегодня здесь делала вот в зале? Какую сказку ты просмотрела? О чем она?
Смотрела про Буратино. Было интересно очень.
Я смотрела сегодня кукольный театр о Буратине. Больше всего мне понравились все артисты, но больше всего мне понравился Буратино, потому что он э, очень веселый такой.
Місцева влада потурбувалася про те, щоб ці весняні канікули надовго запам'яталися і маленьким вихованцям навчально-реабілітаційного центру «Ніка». Глядачі з подивом спостерігали за долею винахідливого Буратіно та його друзів.
Каждый год по приглашению городского головы э, к нам приезжает Днепропетровский театр кукол э, с новым представлением. И в этот раз вообще просто удивительное представление, очень интересная сказка. Мы очень рады, и дети очень рады тоже. Очень приятно, что это все происходит именно во время школьных каникул, чтобы разнообразить досуг детей.
Триває підготовка учасників до конкурсу «Нікополь має талант». Під час кастингів суддям довелося нелегко, адже серед ста п'ятдесяти претендентів обрали лише дев'яносто, які вийшли до наступного етапу боротьби. Усіх конкурсантів розподілили по жанровим групам. Вони відвідують консультації, з якими займаються професійні педагоги, вокалісти та хореографи. Чим будуть вражати і захоплювати талановиті нікопольці та як проходить підготовчий етап, дізнавалися і наші журналісти.
Сунул грека ноги в реку, замочил в реке штаны.
Так проходять репетиції з акторської і сценічної майстерності, які проводить консультант проекту Ірина Салінен.
Она умница, она вообще, она подскажет и мимикой, и словом. И когда рассказываешь сам, немножко как бы забываешься, уходишь в роль, это она остановит, скажет, как именно надо.
Декламатор Ніна Овчинник теж займається в цій групі. В чвертьфіналі на розсуд суддів буде представляти авторську поезію. Від викладача конкурсантка в захваті, говорить, прислухається до усіх порад свого наставника.
Настолько она поработала насчет этого, что мне все стало ясно. Мои стихи, они заговорили совсем по-другому.
Є в проєкті і такі імениті учасники, як танцювальний гурт «Бронкс». Вони звертаються за допомогою до консультантів по мінімуму, адже цілком впевнені у власних силах.
Я делаю то, что наблюдаю, я просто консультирую, даю советы какие-то, но тренировки в основном у них проходят со своими хореографами, со своими педагогами. Они уже подготовлены и морально, и физически, и они готовы показать полный класс.
Хотим очень ярко представить э, стиль хип-хоп, не расхлебанный такой, а очень веселым, ярким.
Найчисельнішу за складом групу вокалістів поділили на вікові категорії та жанри. З кожною голосистою групою займається окремий викладач.
Подготовка идет полным ходом. Э, Работаем над вокалом, работаем над номерами, ну, работаем над, над постановкой номера, чтобы это было интересно зрителю.
Приходится работать и над дыханием, и над дикцией, и э, работаем над ритмическим рисунком, работаем над движениями, над образом.
Вокаліст Олексій Андрус жартома розповідає, що співати почав раніше, ніж говорити, але не дивлячись на чималий власний досвід, від допомоги професіоналів не відмовляється.
Когда ты работаешь на сцене, ты ж себя со стороны не видишь. А консультанты, они для того и консультанты, чтобы помогать и говорить мнение со стороны.
Усі дев'яносто учасників, які пройшли до чвертьфіналі, наразі прикладають максимум зусиль, щоб вийти і вразити трійку суддів уже в фіналі.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Я прощаюся з вами, бажаю гарного настрою і лише приємних новин. Побачимося з вами за тиждень.